Всім привіт, друзі! І якщо ви ще не з нами, швидше переходьте на офіційний сайт U A ONLINE. Качайте гру і залітайте на перший сервер. Це топ рівень українського геймінгу.
А тепер момент істини. Прямо зараз на ваших очах я купую цей бандитський БАТЛ ПАСС за шістсот дев'яносто дев'ять донату. Дивіться, як це виглядає. Сама назва обіцяє нам справжній кримінальний вайб. Я не звик чекати, тому забираємо його одразу і починаємо дивитися, що ж нам підготували розробники за ці гроші. Погнали розбирати нагороди. До речі, щоб і ви могли дозволити собі такі покупки, не забувайте вводити мій промокод решітка Wilson. Це дасть вам круті бонуси та кеш на старті. Посилання на сайт є в описі. Вводь хештег Wilson і забирай свої плюшки прямо зараз. Якщо ви вже в грі на першому сервері, то я чекаю вас у своїй родині Wilson Famq. Ми, згуртована команда, допомагаємо новачкам і разом робимо двіж на сервері. Шукайте нас, вступайте в ряди Wilson Famq. Давайте покажемо всім, хто тримає цей район. Разом ми сила.
Що мені ждати?
Подивіться на ці скіни. Деталізація бандитського пасу просто вражає. Кожна куртка, кожна дрібниця промальована максимально якісно. Ці скіни реально додають ваги вашому персонажу. Якість текстур у U A ONLINE вийшла на новий рівень. Напишіть, який скін із цього Б П ви б хотіли собі найбільше.
Тепер про роботу автовикрадача. Я витратив купу годин, щоб зрозуміти механіку, як брати замовлення, де шукати тачки та як працює доставка. Я хотів випустити цей ролик раніше, бо розібрався у всьому ще два дні тому, але на шляху став дуже неприємний технічний баг, який заважав нормальному геймплею.
Але тримайте круту новину. Якраз сьогодні цей баг нарешті пофіксили. Оскільки мої кадри були записані раніше, повноцінний огляд самої роботи з фінальним результатом вийде трохи пізніше, щоб ви побачили ідеальний гайд. Підписуйтесь, щоб не пропустити цей розрив. Лютий буде дуже насиченим. Крім U A ONLINE, готую для вас атмосферний рейс до Італії в Truck Simulator Ultimate до Олімпіади дві тисячі двадцять шостого року. Поїдемо в Мілан на великій вантажівці. Будемо релаксувати в сім ка. Це буде крута зміна обстановки. Але пам'ятайте, основний двіж у нас тут. Качайте гру, вводьте промокод хештег Wilson.
Підбиваємо підсумки. сімнадцятого лютого у мене день народження, і наша велика мета – триста п'ятдесят підписників. Ми вже майже там. Тисніть підписку, ставте лайк і пишіть Wilson Famq у коментарях. Всім удачі і зустрінемося в U A ONLINE на першому сервері.